В час ночі, в дві години ночі, комусь поз- е, зателефонували о шостій ранку, що приходьте на сесію. Ми це робити не будемо, тому що за е, скарги і досі розглядаються. Процес іде. Зараз буде перерахунок голосів, ще буде су- е, судовий, я впевнений, процес. Але е, вони поспішають і беруть на себе відповідальність. Ми брали відповідальність не перед е, депутатами, ми брали відповідальність перед людьми. І ми перед ними відповідальні. Коли будуть розглядатися питання, які стосуються життєзабезпечення міста, ясно, що ми будемо приймати е, в сесіях участь. А е, це була не сесія. А прийти на коронацію ми, ми не можемо такого собі дозволити. Це моя така заява.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, скільки скарг е, всього розглянуто?
Значить, е, учора, е, учора розглянуто десь, учора розглянуто десь тридцять, тридцять, тридцять процентів скарг. Із тридцяти процентів скарг е, одна задоволена м, частково, не відмінені результати виборів по цій дільниці, а задоволена в частині перерахунку голосів. Е, Сьогодні буде знову засідання комісії, де знову будуть розглядатися скарги. Тобто процес вибору мера юридична площині йде, в іншій площині вручається посвідчення і все. Тобто ви там займаєтеся, а у нас тут своє кіно. Ми в такому фільмі, в такій, це не фільм, це комедія. Ми приймати участі не будемо. Фракція «Самопоміч» не буде, тому сьогодні не була в залі і навіть туди не заходила.
Всех приветствую.